Величезний, величезний привіт! Запрошую вас на канал акційного блогера Віталік Венторіно. І на початок дня АТБ соціальні продукти. Подивимось, звичайно, ціни на цукор, на борошно, олія, масло, а, ось макаронні вироби. Підемо подивимось ціни на яйця. Але почнемо із овочів та фруктів. Подивимось, чи змінились ціни за ці декілька днів. Я вам хочу подякувати за коментарі та за вподобайки ваші. Величезне вам спасибі і бажаю вам самого добрящого дня. Давайте спочатку так розпочнемо і будемо рухатись з вами далі. сто шість гривень абрикос ананасний. До речі, писали в попередніх коментарях, що він дуже смачний та солодкий. Але тут же все, тут же таке. А, так, персик по сто двадцять одній гривні. А, грейпфрути по дев'яносто дев'ять гривень. Ну, я заокруглюю ці декілька копійок в більшу сторону для зручності. Банани по шістдесят дев'ять гривень. Ківі по двісті двадцять п'ять гривень. Лимони вісімдесят шість гривень. Яблуко сортове вісімдесят дев'ять. Яблуко Golden дев'яносто гривень. А груша по сто вісім гривень. Так, перець салатний, ось цей жовтенький, ось цей такий, що ми любимо його фарширувати, вісімдесят шість гривень. Перець червоний, а, так, солодкий по сто двадцять шість гривень. Томати шістдесят п'ять гривень, томати рожеві вісімдесят вісім гривень і томати на гілочці коктейльні по сто сорок гривень. Капуста цвітна шістдесят п'ять гривень. Так, огірочки ось такі гладенькі по сорок вісім гривень. І огірочки ось ці пупирчасті. Скажіть мені ціну. А, ось вона, бачу. По сорок дві гривні. Капуста по дев'ятнадцять гривень. Це така рання капуста, ну, молода, така велика вже, бачите. Була така раніше трішки менша, добра на салат. Так, кабачки по двадцять три гривні. Цибуля по тринадцять гривень, так і залишилась. Цибуля фіолетова по тридцять гривень. Картопля молода двадцять три гривні. Морква по тридцять дев'ять мита і звичайна по тридцять гривень. Буряк молодий по шістнадцять гривень за кілограм. І ходіть далі. Швиденько подивимось на крупи. Перлова ячмінна двадцять дві гривні. Ячмінна ячна двадцять гривень. Манна крупа двадцять три гривні та сімдесят копійок. Кукурудзянка, як казала бабуся, двадцять один п'ятдесят. Завжди подзвонить.
А, і, і говорить Віталік, я зварила кукурудзянку. А ну бігом прибіжи поїсти, поки свіженька, поки гаряча. Крупа пшенична з м'яких сортів пшениці сімнадцять гривень та вісімдесят копійок. Пшоно по двадцять гривень та вісімдесят копійок. тридцять одна гривня та тридцять копійок гречана. Рис пропарений, шліфований сорок сім п'ятдесят. Булгур п'ятсот грамів двадцять вісім тридцять. Рис басматі пропарений п'ятсот грамів шістдесят три гривні. Пакетований рис, своя лінія, шліфований, пропарений, довгозернистий п'ятсот грамів за сорок три гривні. Булгур пакетований п'ятсот грамів сорок чотири гривні. Крупа гречана також пакетована сорок гривень. Та Артек крупа пшенична тридцять чотири гривні. Артек крупа пшенична, своя лінія вісімсот п'ятдесят грамів тридцять гривень. Булгур своя лінія кілограм сорок гривень зі знижкою. Сочевиця червона п'ятсот грамів майже п'ятдесят гривень. Атуаль кукурудзяна палента вісімсот грамів двадцять шість гривень. Овочева приправа «Розумний вибір» вісімдесят грамів дванадцять гривень. Таку ж саму ціну а, з ароматом курки. А ще можна придбати ось таку своя лінія дванадцять овочів та трав шістдесят грамів за дванадцять тридцять. двадцять гривень приправа дванадцять овочів та трав Ріва вісімдесят грамів. І точнісінько така сама ціна на приправу Ріво куряча. Торчин десять овочів, універсальна приправа двісті п'ятдесят грамів, це велике пакування, сімдесят дев'ять гривень. Пам'ятаєте, були такі кубики Галіна Бланка, я пам'ятаю. Мама завжди щось з ними варила, і була ще, пам'ятаю, акція, треба було назбирати за сто обгорток, давали фартух, за двісті обгорток давали якісь кухонне приладдя, і я, здається, три приза виграв. Ще досі він, всі подарунки в мене є від Галіна Бланка. Бульйонні кубики по вісімнадцять гривень, шість штук. Пружинки день у день. А, так, макаронні вироби кілограм тридцять п'ять тридцять. Також можна придбати спіральки в таку саму ціну, а є ще вермішель, також кілограм тридцять п'ять тридцять. двадцять дев'ять гривень ріжки особливі, розумний вибір, кілограм. І є ще мушля, також кілограм, тридцять одна гривня.
Делюкс – це тверді, тверді сорти пшениці, п'ятсот грамів, сорок п'ять сімдесят. І за таку ціну також можна придбати спагеті Делюкс п'ятсот грамів, сорок п'ять сімдесят. Вермішель Ярка в магазині АТБ сорок шість гривень кілограм. Спагеті Ярка чотириста п'ятдесят грамів двадцять п'ять сорок. Спагеті Тая чотириста п'ятдесят грамів двадцять три гривні. тридцять три гривні кукурудза, розумний вибір. І в таку ж саму ціну горошок. Зараз зі знижкою можна спробувати мед гречаний, своя лінія сорок шість п'ятдесят. Але тут чомусь написано, дивіться, натуральний квітковий, гречаний. Так він гречаний чи квітковий, чи два в одному, тому що навіть деколи мене, здається, запитували. Мед натуральний, день у день п'ятсот грамів, дев'яносто чотири шістдесят. Від Томатіно ікра з кабачків літня, дуже полюбляю кабачкову ікру, чотириста п'ятдесят грамів, п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Квасоля а, звичайна, натуральна чотириста шістдесят грамів, сорок п'ять сорок. Борошно Хмельницьк млин по сорок одній гривні, зараз трішки дешевше. Борошно Амбар тридцять сім сорок, сорок вісім гривень та шістдесят копійок борошно Хуторок і сорок п'ять гривень розумний вибір. Хто вже купував сіль день у день, мелена помел номер один кілограм, залишайте свої коментарі, ми вам будемо дуже вдячні, чи добре. Тому що зараз дуже багато господиньок роблять закрутки, і на якусь сіль були дуже багато таких негативних відгуків, що зіпсувалася консервація. чотирнадцять п'ятдесят, є ось така ще за тринадцять гривень розумний вибір, також кілограм. Ну, трішечки впала ціна на цукор, кілограм, це друга категорія, тридцять гривень та дев'яносто копійок. Яйця залишаються по чотири гривні та шістдесят три копійки. Найдешевші ось такі яйця у пакуванні, це яйця своя лінія. Зараз дуже хороша ціна на ріву по шістнадцять гривень. Ще одна новинка – картопляне пюре концентрований, з ароматом курки, з вершків і є ще з сиром по тринадцять гривень. Желе своя лінія з різними ароматами зараз по чотирнадцять гривень в АТБ. Каша швидкого приготування своя лінія по вісім гривень. Майонез щедро провансаль сто п'ятдесят грамів двадцять дві гривні. Своя лінія європейський триста грамів тридцять один п'ятдесят. Майонез смачний своя лінія триста грамів двадцять дев'ять гривень. В акції зараз кетчуп а, королівський смак є лагідний та до шашлику чотириста грамів тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Гурман томатна паста чотириста шістдесят п'ять грамів п'ятдесят одна гривня.
Чумак, паста томатна триста грамів шістдесят шість гривень. тридцять п'ять гривень паста томатна своя лінія двісті п'ятдесят грамів. тридцять одна гривня заправка для борщу двісті грамів день у день. Заправка Торчин буряково-томатна двісті двадцять грамів тридцять чотири сорок. Відруна соус сацебелі майже п'ятсот грамів п'ятдесят один сорок. Соус херсонський чумак п'ятсот грамів за шістдесят чотири гривні. Каша рисова з куркою та овочами триста сорок грамів сорок вісім гривень зі знижкою. Каша пшенична зі свининою та овочами також сорок сім з копійками. А, до речі, я хочу сказати, що ми обов'язково оці всі консерви з вами на днях відкриємо і з вами продегустуємо. Каша перлова зі свининою та овочами сорок сім гривень. Олія «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Майола нерафінована шістдесят п'ять гривень. В акції майола олія рафінована шістдесят п'ять гривень. А ось чумак дев'ятсот мілілітрів вісімдесят гривень, і це акційна ціна. Олейна по ціні сімдесят три гривні. Шпроти своя лінія сто шістдесят грамів сорок дев'ять гривень. Сардина своя лінія в томатному соусі зараз по сорок вісім п'ятдесят. Паштет курячий ось такий сто тридцять грамів двадцять чотири п'ятдесят. Печінковий двадцять одна гривня, дивись, вісімдесят п'ять грамів. Паштет печінковий від Оніс двісті сорок грамів, майже сорок дев'ять гривень. Шпроти Ріга Голд в оливковій олії сто шістдесят грамів сімдесят дев'ять п'ятдесят. Не забудьте, що зараз з хорошою знижкою шпроти від Делюкс сто дев'яносто грамів за сімдесят чотири гривні. Боцман сардина у томатному соусі п'ятдесят шість гривень. Боцман сардина бланшована в олії шістдесят два сорок. Шпроти а, обсмажені в томатному соусі ризьке золото мені сподобались двісті вісімдесят грамів за шістдесят шість сорок. Лящ від торгової марки Море в томатному соусі сорок вісім гривень шістдесят копійок. Кілька своя лінія в томатному соусі двісті п'ятдесят грамів тридцять сім гривень. Філе лосося у власному соку сто сімдесят грамів сімдесят вісім тридцять. Лосось, філе лосося шматочками в олії сто двадцять грамів шістдесят п'ять гривень. Оце спробуйте, це дуже хороша якість. Так, і давайте зараз по заморозці. А, так, це м'ясо, ковбаски на гриль шашличні сто гривень за п'ятсот грамів. Мюнхенські свинячі сто вісім гривень шістсот грамів.
сто сімдесят гривень мортадельки від Глобино. Фарш своя лінія свинояловичий п'ятсот грамів за ціною сто дванадцять гривень. І за сто гри... за сто три гривні можна придбати фарш курячий від Глобино. Це у нас від наша ряба гомілки зі спеціями, вже готові до споживання, сто двадцять п'ять гривень за кілограм. Наша ряба печінка за сімсот грамів вісімдесят сім гривень. Це у нас чоботурочка, курочка, це у нас гомілки по сто вісім гривень за кілограм. Так, суперфіле наша ряба. Ціна за кілограм двісті одна гривня. Тушка куряча наша ряба по сто вісім гривень за кілограм. Від Норвен окунь, морожений філе за тридцять три гривні майже сто грамів. Від торгової марки Айсберг скумбрія за кілограм сто вісімдесят гривень з головою. Норвен минтай без голови. Ціна за кілограм сто вісімдесят сім гривень. Так, це у нас хек хупсі напівпатраний за кілограм двісті двадцять п'ять гривень. Тушка. Котлети рибні з червоної риби чотириста грамів вісімдесят два п'ятдесят. Своя лінія маргарин столовий п'ятсот грамів сорок вісім шістдесят. Суміш тульчинка сто вісімдесят грамів. Вибачаюсь, не тульчинка, а ваш молочник тридцять три сорок. Ось суміш тульчинка чотириста грамів сімдесят гривень. В акції масло Дари Карпат вісімдесят два відсотки жиру вісімдесят дев'ять гривень. Масло сімдесят два відсотки жиру білоцерківське за ціною сімдесят п'ять п'ятдесят. Так, масло вісімдесят сім гривень білоцерківське. А ось це ферма я щось не бачу, де воно, мабуть, розібрали. Зверніть увагу, можливо, ще вашому АТБ залишилось. По ковбасному відділі молочна п'ятсот п'ятдесят грамів сто сім гривень. А ось таку можна придбати за сорок три шістдесят п'ятсот грамів. шістдесят п'ять гривень печінкова, тобто ліверна чотириста грамів вищого сорту. Сосиски ніжні чотириста п'ятдесят грамів сорок дев'ять гривень. Сосиски хот-дог також чотириста п'ятдесят грамів сімдесят п'ять гривень. Ранкові триста тридцять грамів тридцять дві гривні. Кіровоградські триста грамів шістдесят сім.
А з м'яса птиці триста тридцять грамів п'ятдесят вісім гривень. Є дитячі сосиски вищого сорту, своя лінія триста тридцять грамів за вісімдесят дев'ять гривень. Так, новомиргородський виріб м'ясний чотириста двадцять грамів шістдесят три гривні. Ой, а часниковий по сорок вісім, також чотириста двадцять грамів. Забув вам ще крихітки показати, триста п'ятдесят грамів за шістдесят гривень майже в ціні. Своя лінія оселедець шматочки в олії сто вісімдесят грамів двадцять сорок п'ять гривень. Паштет екстра сто двадцять п'ять грамів чотирнадцять п'ятдесят. двадцять гривень шістдесят копійок домашній з грудинкою паштет. тридцять дев'ять гривень закуска з бужениною пікнік. А ось закуска грибна своя лінія сто вісімдесят грамів за двадцять вісім гривень. А розумний вибір – це продукт молоковмісний столичний сорок дев'ять гривень за сто п'ятдесят грамів. Але в акції зараз а, сир своя лінія голландський п'ятдесят чотири п'ятдесят. І також можна взяти вершковий. Сир молоковмісний янтар сто шістдесят грамів двадцять шість шістдесят. За вісім п'ятдесят можна придбати також а, продукт молочний плавлений. Молоко фермерські традиції два і п'ять жиру тридцять дев'ять гривень. Молоко своя лінія два і п'ять жиру тридцять шість тридцять. Молоко своя лінія три і два жиру два кілограми за сто чотири гривні. Сметанний продукт двадцять відсотків жиру чотириста грамів двадцять три гривні. Продукт сирний з ароматом ванілі сто сорок грамів двадцять п'ять гривень. Сирок солодкий з ароматом ванілі сто вісімдесят грамів сорок чотири шістдесят. Зараз зі знижкою сир кисломолочний білоцерківський, нежирний шістдесят чотири тридцять, п'ять відсотків сімдесят одна гривня та дев'ять відсотків сімдесят шість п'ятдесят. Молоко щоденний збір один і п'ять жиру за тридцять вісім гривень. Кефір яготинський два і п'ять жиру сорок шість вісімдесят. Кефір щоденний збір нежирний тридцять три гривні. Не забудьте, що в ціні хороші а, смачні батончики від Рошен шістнадцять п'ятдесят. А ось папіта для малечі по одинадцять гривень. Ще триває акція на рулети від «Своя лінія» сто сімдесят п'ять грамів тридцять одна гривня. Казинаки сто грамів тридцять гривень п'ятдесят копійок. Так, неправильно, бачите, стоїть. Поставили, вибачаюсь, теж я також не звернув уваги. Ось ці казинаки по тринадцять гривень, а оці великі сто п'ятдесят грамів з горіхом по тридцять гривень та п'ятдесят копійок. І рис з молочним смаком двісті грамів двадцять дві гривні.
Цього разу в акції халва із арахісом триста грамів тридцять сім гривень. Вафлі «Розумний вибір» вершкові сто дев'яносто грамів двадцять дев'ять гривень, тридцять гривень Артек. Вафлі «Своя лінія», смаки три, як зазвичай, тринадцять сорок. Та великі по двісті сорок грамів сорок гривень. двадцять одна гривня печиво від Рошен до кави. І ось таке велике пакування сорок два сорок. Вага тут триста сімдесят грамів. Так, і хочу нагадати, що в акції зараз а, всі пряники в магазині АТБ «Своя лінія» зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Начинки в асортименті також різні. Навіть є дешевше по двадцять дві гривні. Печиво до чаю «Своя лінія» сто дев'яносто грамів сімнадцять п'ятдесят. Буратіно з горіхом чотириста п'ятдесят грамів п'ятдесят одна гривня. Печиво кукурудзяне триста грамів тридцять гривень. Не забудьте, хто полюбляє Форт, зараз зі знижкою по п'ятдесят п'ять гривень і велика сто п'ятдесят дві гривні. Також бачу зі знижкою, також акція триває на львівську каву. А бачите, чомусь купують всі червону більшість. сто двадцять чотири гривні, зелена сто сорок п'ять і ірландський крем сто шістдесят три гривні. Напій ранок від Галка сто грамів тридцять три гривні. Чай ось такий, «Своя лінія», трав'яний п'ятдесят грамів шістдесят дві гривні. За двадцять сім можна придбати «Мудрість природи», двадцять два пакети. Чай польський пакетований, фруктовий сто пакетів за шістдесят дві гривні та п'ятдесят копійок. Чай чорний байховий Кенія сто грамів, день у день сорок три гривні. Зі знижкою чай «Своя лінія» чорний та чорний з бергамотом п'ятдесят пакетів сорок дев'ять двадцять. Та велике пакування сто пакетів за ціною вісімдесят сім гривень. Чай ромашка або ж м'ята, розумний вибір по одинадцять гривень. Чай розумний вибір, чорний гранульований сто вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень акційна ціна. Чай чорний цейлонський сто вісімдесят грамів, алокозей дев'яносто чотири сорок. До зустрічі в наступному відео. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. На все добре.